Модернізація із кредитом комунальне підприємство «Дрогобичтеплоенерго» планує залучити кошти Європейського інвестиційного банку для модернізації свого обладнання. Цього тижня у ратуші відбулася нарада за участю представників Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ щодо залучення таких коштів для реконструкції обладнання комунального підприємства. За словами керівника «Дрогобичтеплоенерго» Ігоря Хом'яка, їхнє підприємство готове позмагатися за кредит у розмірі 5 мільйонів гривень для модернізації свого обладнання. Для цього «Дрогобичтеплоенерго» необхідно оперативно подати на конкурс пакет документів та чекати, кого із десятка міст України вибере Європейський інвестиційний банк. Іншого шляху, як покластися на міжнародні фінансові організації, наразі немає, бо держава на модернізацію обладнань комунальних підприємств фінансів цього року не заклала.
На жаль, ми всі звикли працювати з державним бюджетом, але цього року вперше за всі роки існування, мабуть, в Мінрегіоні на модернізацію систем житлово-комунального господарства повний ноль. Ні на водопостачання, ні на теплопостачання. Нема жодної копійки. Тому іншого шляху, як кредитні ресурси, сьогодні просто не існує.
Кошти Європейського інвестиційного банку комунальному підприємству необхідні. Керівник підприємства каже, мережі «Дрогобичтеплоенерго» розбалансовані, оскільки триває процес масового відключення дрогобичан від централізованої системи теплопостачання. Тож вони потребують модернізації. Окрім того, підприємство хоче ввести деякі нововведення.
Також передбачено оптимізацію самих джерел теплопостачання. В даному випадку йдеться про об'єднання кількох котелень, спростування, тобто закриття однієї двох котелень і під'єднання до діючих більш потужних, які мають вже кращі показники економічні окремих споживачів.
Підсумком зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю щодо залучення фінансування інвестицій Світового банку.